Василь Симоненко. дев'яносто років тому народився поет, чий голос став совістю народу – Василь Симоненко. Це був час, коли правду намагалися сховати, але він мав сміливість говорити. Симоненко був найбільшим шістдесятником із шістдесятників. Так про нього говорив Василь Стус. Життя Василя Симоненка було коротким, але слово безсмертним. Він кликав любити Україну не на словах, а серцем. Він писав так, ніби жив для майбутнього, для нас із вами. Поезія Василя Симоненка «Лебеді материнства» – це один із найзворушливіших і найглибших творів в українській літературі, що подарував нам крилатий вислів, який наголошує, що батьківщина і мати – це найсвятіші поняття, які єдині та незмінні для кожного. Василь Симоненко не просто поет, а грім і блискавка української поезії, непокірний лицар духу, чий голос прорвався крізь щільну завісу радянської цензури, щоб заговорити з поколіннями про найсвятіше. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Його слова дзвенять у серці. Прочитай і відчуй силу правди. Рядки не старіють, його правда жива. Відкрий Симоненка і дізнайся, як можна бути водночас ніжним ліриком і незламним патріотом. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.